Акценти в ефірі. Вітаю вас. З 2018 року у Запоріжжі працює туристично-інформаційний центр. Створювався він для розвитку туристичної галузі міста, однак свої корективи у ці процеси внесла війна, значно ускладнивши, а то й унеможлививши повноцінний розвиток цієї галузі у нашому прифронтовому місті. Попри це, заклад продовжує працювати, знайомлячи містян та гостей Запоріжжя з його історією та айдентикою. Більше про роботу центру та його можливості для відвідувачів говоримо з Олексієм Каніщевим, директором туристично-інформаційного центру. Вітаю вас, пане Олексію.
Добрий день.
Отже, після 4 років повноцінної роботи вам довелося значно переглянути свою діяльність, бо війна, безумовно, вона позначилась на туристичній галузі, особливо її перспективах і особливо, якщо це Запоріжжя, прифронтове зараз місто. От що змінилося, як ви переглянули формат роботи, які послуги залишили, от як зараз працює?
Ну, насправді, за історію існування ТІЦу, таку коротеньку, менше ніж 6 років, ми декілька разів вже переформатовувалися, тому що у 2020 році пандемія коронавірусу внесла значні зміни у туризм по всьому світу. Ну, і Запоріжжя, і Україну це теж стосується, звісно. Що стосується повномасштабного вторгнення і нашої роботи після 24 лютого 2022 року, ми, звісно, прибрали із своєї діяльності такі послуги ось наразі, як чат-бот, тому що він мав містити інформацію, яка, ну, не може бути в відкритому доступі зараз. Ми просимо поставитись до цього з розумінням. Ми, як тільки ситуація буде дозволяти, ми заново запустимо його. Ми поновили після паузи роботу наших QR-табличок, переформатувавши. Ми запустили заново роботу нашого сайту, теж не вказуючи локації саме, да, на карті, на мапі. Ось. А так, в принципі, всі послуги, які були до початку повномасштабного вторгнення, вони залишились, просто теж дещо переформатовані. Це і екскурсії, це і продаж сувенірів, це і будь-яка нагальна інформаційна допомога, яка стосується туризму або подій у Запоріжжі, так і, в принципі, будь-якою допомогою інформаційною можна скористуватись, звернувшись до нас.
Ну, туризм зараз у війну – це дуже складно, а й з міркувань безпеки подекуди й неможливо, але все одно було вирішено залишити туристично-інформаційний центр, його роботу. От чому було вирішено це зробити і хто ваші найчастіші користувачі, відвідувачі?
Ну, по-перше, чому він продовжує працювати? Тому що культура і туризм – це ті галузі, це галузь, ну, туризм взагалі як галузь гостинності, це основоположник того, що місто буде жити. Тобто тут будуть відбуватися якісь події, як культурні, так і туристичні. У людей буде можливість емоційно розвантажитись, відвідавши екскурсію. З'явилась, на жаль, нова цільова аудиторія – це люди, які тимчасово переїхали до Запоріжжя.
Вимушено переселенці.
Так, шукаючи тут тимчасову домівку для себе. І для них дуже цікаво дізнаватися щось про Запоріжжя. І коли цей градус першого року повномасштабного вторгнення вже, ну, спав трішки, да, коли у людей з'явилась якась впевненість в тому, що вони тут відносно захищені, вони починають відвідувати виставки, вони починають відвідувати театри і, звісно, починають користуватися туристичними послугами. Для них дуже цікаві наші пішохідні екскурсії від наших гідів запорізьких. Це Іван Мотильов, Денис Васильєв, ось буде його екскурсія, мені здається, через тиждень. Валентина Степанівна Вінниченко, наш суперзаслужений гід, неймовірний фахівець з великою історією у туризмі. Ось, і наші тури до, наприклад, виноробні Віла Дельвіна, або ось зараз ми поїдемо на бджолярню Андрія Лебедя, це під Дніпром. Ми шукаємо нову цільову аудиторію, ми шукаємо нові підходи, не зупиняємось і намагаємось працювати, ну, у ресурсі бути, знаєте.
Ну, вимушені переселенці – це люди, які були змушені покинути свої домівки. Вони зараз з тих чи інших причин залишаються у Запоріжжі. Ну, і, звісно, добре, що є де дізнатися і про місто, і про можливе дозвілля. А чи багато таких людей, які от просто приїздять до Запоріжжя, наприклад, у відрядження і так далі, щось подібне, користуються послугами центру, приходять, і от які послуги найпопулярніші серед такої категорії?
Користуються, ну, звісно, на жаль, їх набагато менше, ніж було навіть у 2020-2021 році, коли була пандемія коронавірусу, коли були заборони. Але приїздять люди, приходять. Найбільшими послугами це допомогти з поселенням, з готелем, наприклад. Ну, чомусь людина не може скористатися якимись онлайн-ресурсами, телефонують, пишуть, приходять і просять допомоги в бронюванні готелів, хостелів. І, напевно, дізнатись просто, що відбувається в місті. О, що це у вас?
Що є цікавого?
О, виставка цікава.
Угу.
Зайшли, подивились, вийшли, поцікавились, що ще їх чекає там найближчим часом, 2, 3, 4 дні, тиждень, коли вони будуть у нашому місті перебувати.
А Запорізький туристично-інформаційний центр, він же ж один із кращих в Україні, наскільки я знаю. Ну, входить в десятку, не в десятку, в п'ятірку, мабуть.
Ну, навіть, мені здається, не в десятку, знаєте, про це можна розмовляти.
Угу.
Якщо казати про 2019 рік, напевно, найуспішніший у туризмі у Запоріжжі за часи незалежності України, ми входили у трійку точно після Києва та Львова. За площею це взагалі найбільший ТІЦ, за мультифункціональністю це, мені здається, може, колеги мене поправлять з інших міст, але він найкращий. У нас Одночасно з Києвом та Львовом Запоріжжя було третім містом в Україні, у якого були відкриті відділи у терміналі міжнародного аеропорту і на залізничному вокзалі. І ми планували йти далі. Ми працювали над проєктом для того, щоб відкрити четвертий ТІЦ на Хортиці, для того, щоб нарешті Хортиця стала не просто місцем для туризму, а саме туристичною дестинацією, туристичною локацією, щоб можна було приїхати, отримати у одному місці, у комфортному приміщенні інформацію про те, що відбувається на Хортиці, дізнатись про те, які гіди сьогодні працюють, взяти туристичну карту, велокарту, орендувати велосипед або електросамокат, або придбати, наприклад, сертифікат на стрибки з мосту, що було не одним з найпопулярніших, взагалі, одна з найпопулярніших активностей на Хортиці, в принципі, для екстремального туризму. Ось. І я думаю, що зараз такі рейтинги не підводяться, тому що не на часі, мені здається, взагалі казати про там якісь рейтинги тіців, тому що велика шана тим людям, які в інших містах, наприклад, в Харкові, це просто незламні люди.
Які просто принаймні продовжують працювати.
Вони продовжують працювати, і їх управління туризму, воно одне з найкращих в Україні, і вони теж, дівчата там продовжують працювати, щось робити, і це дуже круто, коли ти розумієш, що так от під обстрілами, під ракетами люди продовжують замислюватись про перспективи розвитку свого міста.
Зараз працює одне відділення – Центральний туристичний інформаційний центр.
Так.
Звісно, аеропорт не працює, ну і інше відділення.
На залізничному вокзалі ми розмірковували над тим, щоб поновити свою роботу, але розуміючи, що вокзал зачиняється під час тривог, і взагалі з безпекової точки зору ми вирішили цього не робити.
Угу. Тривог.
Там наразі біля приміщення, біля будівлі вокзалу працює наш сенсорний кіоск. У нас їх було два. Один був у терміналі аеропорту, інший ось ми встановили на день народження Тіца у 2021 році біля будівлі залізничного вокзалу. Ми поновили його роботу, там можна прочитати новини, тобто скористатись повноцінно сайтом нашим туристичним Запоріжжя Сіті, не заходячи у гаджет, просто ось він перед вами, користуйтесь.
Угу. Ви перерахували кілька довоєнних таких цікавих варіантів дозвілля. Зараз наскільки насичене культурне життя Запоріжжя? От, звісно, те, що ви перерахували, ну, не стрибки з мосту, нічого такого зараз не можна робити. От що є? От екскурсії ви згадували.
Працюють наші крафтові музеї, це музей феноменальної сили та музей архітектури у наших бібліотеках. Там, як і у приміщенні туристичного інформаційного центру, можна скористатись послугами такої локації, як Простір переосмислення. Ми його презентували наприкінці 2023 року. Це поки що це віртуальний проєкт, проєкт з окулярами віртуальної реальності, де можна погуляти по хабу, по музею інтерактивному і побачити історію взаємовідносин Запоріжжя, запоріжців та війни. Тобто волонтери, їх діяльність, прильоти ракет, звуки війни, евакуаційні потяги, квитки на них, я не знаю, плитоноски, каски, все ось щось таке.
Ну, атмосферу війни відчути на собі ще більше.
Відчути на собі і ні, бачите, сенс в тому, що це, по-перше, нагадування, це документування подій, які відбувалися. По-друге, ми працюємо на перспективу, і після перемоги ми повинні бути готовими до того, що Запоріжжя, як один з регіонів, який був найближчим до фронту, буде багато відвідувань від туристів як з України, так і з-за кордону, для того, щоб побачити ці героїчні місця. І ось такий простір буде слугувати для них локацією, на якій вони зможуть дізнатися, як це було. Тим паче буде круто, що люди будуть розуміти, що це було створено під час війни, не постфактум, а під час війни це люди зробили і реалізували такий проєкт. Це не перший проєкт взагалі віртуальної реальності в Україні про Запоріжжя.
Угу. Про Запоріжжя чи
Ось такого формату. Ну, про Запоріжжя ось.
в інших містах щось подібне є, не знаєте?
Про ось простори переосмислення не знаю. Я знаю, що в Пінчук арт-центрі регулярно проходять якісь виставки з натяками теж на таке, на переосмислення, на війну, але і ми теж не відстаємо.
Угу.
У нашому хабі постійно відбуваються виставки, які так чи інакше торкаються війни. Ось зараз відбувається у нас виставка, присвячена 60-річчю фотоклубу Запорізького. Там теж дуже багато і репортажної зйомки можна побачити. І взагалі ми підійшли до фотовиставки у якомусь такому новому форматі. Хочемо, щоб запоріжці побачили, що фотовиставки теж бувають сучасними та крутими. Ну і реалізуємо ж свій проєкт вже 2 роки на фасаді туристичного інформаційного центру «Плакати воєнного часу». Це виставка «Просто неба». Найдовший проєкт, мені здається, культурний в Україні, не буду голословним, але мені так здається. Вже 22 виставки відбулось, 22 автори ми презентували. Ось 25 травня буде рівно 2 роки, як ми відкрили першу виставку в цьому проєкті. Це була виставка Наталії Лобач, нашої запорізької.
До речі, одна ж із експозицій постраждала від прильоту.
Так, 6 жовтня, як і будівля, ми зараз теж, тому що відбувається реконструкція будинку нашого на Соборному 151, і там постійно з'являються якісь нові варіанти паркану, який захищає перехожих від майданчику будівельного.
Вже все відновилось. Переносите постійно.
Ми постійно його, да, переформатуємо, але ось зараз був у нас в гостях автор виставки, яка зараз експонується, Марсело Низько. У неділю він до нас завітав. Він сам з Ужгорода, приїхав до Запоріжжя саме, щоб побачити, як відбуваються у Запоріжжі виставки, і він був у захваті від того, що саме на цьому паркані, він каже, дуже круто, що антивоєнний плакат ось саме на цьому паркані розташований, це дуже символічно, мені здається.
Звикли вже запоріжці до такої виставки? Часто збираються там, можливо, ну не натовпи, а там кілька людей, щоб так постояти, подивитися, сфотографуватися. Наскільки популярні плакати війни зараз?
Звикли, і дуже приємно, що з приходом весни, коли потеплішало, все більше людей долучається. Ось можна так наблюдати, просто виглянувши у нас там з вікна, що йдуть, просто п'ють каву, йдуть мами, там мама з дитиною йде, просто пара якась прогулюється, пенсіонери. І зупинились, подивились, а потім дуже приємно, що повернулися і перечитали перший постер, там, де і міститься інформація про автора та про виставку. Це значить, що людина зачепила, і вона буде і далі цікавитись. Це дуже круто, що в Запоріжжі взагалі сучасне мистецтво, і тим паче таке болюче, як антивоєнні плакати, взагалі експонується, і ми маємо змогу одночасно з мешканцями Нью-Йорка, Варшави, Парижу, Монреаля, наприклад, побачити ось ці плакати, які на антивоєнних мітингах у них демонструються, які демонструються на виставках там. Це дуже круто, це прям вау.
Є черга з авторів, які б хотіли свої продемонструвати роботи?
Так, звісно, ми проробляємо календар подій.
Угу.
Ми у цьому проєкті маємо співробітництво з Міжнародним симпозіумом сучасного мистецтва «Бірючий», з Геннадієм Козубом, з Оленою Сперанською, за що велика подяка. І у них вже теж є напрацювання на 3, на 4, на 5 виставок наперед. Хтось готує вже плакати, у когось вже є готові, а хтось, наприклад, побачивши, як у колег виглядала експозиція, щось теж робить для того, щоб відповідати вже цьому рівню. Я можу це сміливо казати, що це вже рівень.
Розкажіть ще трішки детальніше про екскурсії, які відбуваються, як можна замовити, приєднатися чи десь бачити анонси. Я так розумію, ви у 2023-му поновили ці екскурсії, до цього у 22-му не було.
Так, у 23-му планували, у 22-му, мені здається, я не готував інформацію, було декілька волонтерських екскурсій.
Угу.
Наприклад, від Валентини Степанівни Вінниченко була екскурсія, вона зараз займається з 2014 року, взагалі займається плетінням маскувальних сіток для наших воїнів. І ми проводили таку екскурсію влітку 22-го року як збір на матеріали для сіток. А так, щоб на потоці це, звісно, не було. І ось в 23-му році, да, з квітня ми поновили екскурсії. Декілька форматів існує, як вже казав, я про пішохідні екскурсії від наших гідів.
І це година-півтори вашого спілкування просто з історією міста, з історією від гідів.
Безпосередньо в туристичному центрі чи вже на локації десь?
Ні. Вже на локаціях.
Угу.
Деякі екскурсії гіди будують, починаючи від Тіцу, наприклад. Є там екскурсія у тієї ж Валентини Степанівни «Маленький Париж». Це стосується нашої площі, да, театральної.
Це поряд.
Ось. І, наприклад, як варіант, можна поїхати з нами в тур. Наприклад, як я вже казав, до сімейної виноробні Віла Дельвіна на Бабурці, можна поїхати на бджолярню Андрія Лебедя, можна поїхати до Зеленого Гаю на екоферму, де люди просто створили, знаєте, такий, вони поживши у Канаді, побачивши, як взагалі екотуризм працює там, як люди відносяться до тварин, до навколишнього середовища, до перероблення відходів, пластику, картону або що інше скла, як вони будують свої ферми, вкладаючи мінімум у це, а потім роблять ще із цього екобізнес, тому що вони, живучи на цій локації, виготовляють, наприклад, сири, вино, і все це у вигляді екскурсії преподносять людям. І це дуже цікаво, це дуже круто, що це є в Україні, що це є поруч з нами.
Це нарешті дійшло до нас і стало цікаво людям.
Так.
Ну, а взагалі цікаво, наскільки запоріжцям? Збираються аншлаги на екскурсіях, є черга?
Цікаво, збираються. Ось екскурсія Івана Мотильова, яка відбувалась минулого тижня, минулого уікенду, зібрала, можна так сказати, sold out, повна група набралась. Були люди, які не встигли зареєструватись, дуже з цього приводу якось, да, засмутилися, обурились.
Засмутились?
Ми їм пообіцяли, що, звісно, будуть нові анонси. Всі є на наших сторінках в соцмережах, в Інстаграмі, в Фейсбуці. Підписуйтесь, там завжди є і актуальні новини, і цікава інформація взагалі, в принципі, про Запоріжжя, про заклади Запоріжжя, про анонси в кінотеатрах, в нашому театрі «Дім актора», театру Ві. Ось, ну і, звісно, анонси наших екскурсій.
Ви згадували також крафтові музеї. З'явилися вони у Запоріжжі. Що є і, можливо, що у планах? Взагалі, як там справи у цих крафтових музеях, наскільки вони популярні серед запоріжців?
Зараз наразі у нас їх є два: це музей феноменальної сили та музей архітектури. І були плани зробити мережу, тому що, наприклад, у нас у Запоріжжі ми нараховуємо <clears throat> 15 музеїв, а, наприклад, у тому самому Києві цих музеїв набагато більше, у Дніпрі більше. І ми хотіли, щоб Запоріжжя стало на одну сходинку з з містами, які топові у музейній справі. І була така думка створити мережу крафтових муніципальних музеїв з безоплатним входом, які працюють не за стереотипністю музейною, тобто все можна потрогати, все можна взяти в руки, все можна послухати і можна погуляти навіть без гіда, без екскурсовода, просто завітавши і просто прогулятися локацією. Ось справи у них дуже класні, тому що кожного тижня ми тоді відправляємо екскурсії, і кожного тижня набирається повна група, і люди вже, які не встигли, вони записуються на наступний тиждень і йдуть. На жаль, війна внесла свої корективи, і ця мережа поки що не розростається і не реалізовується далі цей проєкт, але ми маємо сподівання, що після перемоги, звісно, буде реалізовуватися це, і Запоріжжя, окрім культурного та туристичного, стане ще й музейним містом.
Здебільшого такі екскурсії відвідують гості міста, ну або ж ті, хто зараз в категорії вимушених переселенців. Чи запоріжцям теж цікаво?
Запоріжцям теж цікаво, і є насправді там декілька форматів екскурсій, декілька форматів заходів, і є постійні відвідувачі, які приходять і шукають щось нове в цих екскурсіях. І ось до Днів музеїв, до музейного дня, до Дня музеїв зараз теж готується захід, готується програма, і теж буде круто. Ну, звісно, знову ж таки, у межах цієї безпекової ситуації, але буде.
У планах було зробити цілу мережу, тобто не два музеї, а скільки?
Я не знаю, мені здається,
Ну, є ідеї цієї феноменальної сили, тої архітектури, ще чого?
у нас керівник цього проєкту і, знаєте, таке ідейний душа цього проєкту – це Михайло Мордовський, це людина, у якої просто, мені здається, якщо ти його не зупиниш, він буде робити і робити і робити і робити далі. Тому я думаю, що ми, можливо, ми би отримали і музей запорізької їжі, можливо, ми б отримали музей, я не знаю, історії там запорізького автомобілебудування, наприклад.
Масштабувати мережу.
Ну, я не знаю, це його були ідеї, я не можу просто за нього зараз сказати, але в будь-якому разі, ось як ці два музеї вийшли крутими, то і наступні були такими ж.
Ну, безумовно, є що показати.
Так.
Я знаю, що у туристично-інформаційному центрі зараз можна не лише прийти і там сходити на екскурсію або подивитися виставку якусь, розглянути плакати війни, там ще й заходи різноманітні влаштовуються.
Так.
Розкажіть ще про цей напрямок.
Так, наш хаб завжди відкритий для співробітництва, для того, щоб організувати будь-який захід. І це може бути лекція, це може бути майстер-клас, це може бути зустріч, це може бути прес-конференція або презентація. І ось ті заходи, які зараз у нас відбуваються, це, наприклад, speaking-клаби. Ми організовуємо, намагаємось на регулярні, так, Намагаємось шукати щось нове для того, щоб це просто не приїдалося, якісь нові формати.
Це на регулярній основі відбувається чи ні?
Але ось зараз буде з носієм мови з Канади людина приїхала, прийшла до нас і каже: "Я хочу провести у вас Speaking Club". Ми кажемо: "Ну дуже круто, давайте". І буде саме про музей Speaking Club. Молодь, багато молодіжних організацій, студентів приходять з ідеями і з пропозиціями, який би захід вони хотіли б провести. І ось нещодавно у нас молодіжний форум такий відбувся, невеличкий. Кава з підприємцем відбувалася у співпраці. Прийшла Запорізька політехніка, наш навчальний заклад, і просто свій захід, який вони зазвичай проводять у себе, сказали: "Хочемо дещо освіжити, можемо у вас провести?" Звісно, можемо. Все, будь-яка ваша забаганка, будь-яка ідея, звісно, буде підтримана. Приходьте, я запрошую, вся наша команда запрошує. На належному рівні все організуємо, висвітлимо в медіа.
Ви почали розповідати, я хотіла запитати, хто ж може влаштовувати, як це зробити, що для цього потрібно, це зв'язатися з вами, повідомити про захід.
Да, зв'язатись за номером телефону можна зателефонувати, можна написати у будь-який з месенджерів.
Угу. Будь-хто, не організація, можливо, якась просто людина, майстриня там чи ще щось таке, да?
Так. До війни просто у нас, я не пам'ятаю дня, щоб у нас не відбувався захід, і це були <clears throat> насправді і якісь комерційні заходи.
Угу.
Це там приходили банки, туристичні агенції для своїх зустрічей. У нас кожного року відбувався туристичний форум, 3-4-денний, і ТІЦ був в одній з локацій. Тому, ну, формати заходів були найрізноманітнішими, і ми це проводили ще й паралельно з виставками. Дівчата зранку приходили, готували хаб для заходу, знімали, наприклад, роботи, проводився захід, а вже через півгодини після його закінчення знову можна було долучитись до виставки.
Які у вас плани на поточний рік? От якою бачите свою діяльність, що б хотілося?
Звісно, це продовження туристичної діяльності. Нам би хотілося, щоб все більше і більше туристів мали змогу долучатись до екскурсій не тільки нами організованих, а, наприклад, і нашими колегами. Є декілька туристичних агенцій, туристичних фірм, які продовжують працювати на імідж туристичного Запоріжжя, відкриваючи для туристів Запоріжжя з нового боку, з цікавого. Звісно, хочеться, щоб люди приходили на наші заходи культурні, на наші виставки, дізнавались щось нове, дізнавались більше, дізнавались про те, що існує в Запоріжжі туристичний інформаційний центр, і це місце гостинне, це місце завжди відкрите, це місце з посмішкою, де завжди зустрінуть, нададуть будь-яку інформацію, і ви підете звідти просто людиною, можливо, трішечки більш щасливою хоча б на.
Ну, то щоб люди приходили і були більш щасливими, можете проанонсувати, запросити глядачів на найближчі заходи, що цікавого планується.
Цікаво, 3 травня у нас буде розпис крашенок, буде майстер-клас до Великодня. Буде у нас Через 2 тижні, 19 травня, екскурсія на пасіку Андрія Лебідя. Це дуже цікаво, я вже про неї розповідав, з дегустацією. Дуже багато чого цікавого можна дізнатись про життя бджіл, про їх роботу, про те, які вони неймовірні тварини і що корисного, окрім меду, вони можуть принести в наше життя. Тож долучайтесь, поїхали з нами, це дуже круто.
Дякую вам за цікаву інформацію. Дякую, що завітали сьогодні в «Акценти». Це був Олексій Каніщев, директор туристично-інформаційного центру. Хай у вашому житті буде багато гарних і цікавих подій. Бережіть себе. До зустрічі.